Добрий день, дорогі підписники та гості мого каналу. Давно не було в нас тут відео, ну, самі розумієте, то робота, то основний канал там забирає дуже багато часу. Ну, постараємося в найближчий час все ж таки це виправити. Сьогодні я вам розповім про таку серію книг, як «Бібліотека української літератури». Ця серія видавалася в 80-ті і на початку 90-х років минулого століття. Видавалась вона видавництвом «Наукова думка». Це було видавництво Академії наук. Зараз воно вже не існує, здається, чи в минулому році закрито було. Ну, хто знає точно, напишіть в коментарях. Ось, бачите, Академія наук Української РСР видавала цю серію. В мене 4 книги з цієї серії: «Українська література 18 століття», Григорій Квітка-Основ'яненко, Ольга Кобилянська і Іван Карпенко-Карий. Ну, ще в мене перший том Івана Франка є, ну він зараз не тут, може колись на нього зробимо окремо огляд. Він теж в цій серії. Ось як воно це все видавалось. Ось українська література 18 століття. Тут, бачите, автори: Феофан Прокопович, Стефан Яворський, Козацькі літописці, Семен Дібович і так далі. Так, редакційна колегія. Тут літературознавець Дзеверін, письменник Бажан, письменник Гончар, літературознавець Дончик, Жулинський, директор Інституту української літератури, Загребельний письменник, Кирилюк, він шевченкознавець, Мишанич, це вчений, який займався давньою українською літературою до 18 століття включно. Новиченко займалась 19 століттям, Павличко письменник, Стельмах теж письменник, ну а решту я не знаю. Ну, якщо ви знаєте, хто інші люди, яких я не назвав, то пишіть про це в коментарях. Мишанич тут вступна стаття, упорядкування, примітки. Це, до речі, бачите, підпис, передплатна, перепрошую, передплатна. Так, ну, що тут загальна структура кожного книги з цієї серії така, що спершу йде така ґрунтовна наукова стаття, там то про письменника, то якщо тут, то про взагалі весь період, як в даному випадку. А далі йдуть уже твори самих письменників. В кінці потім йдуть уже примітки, досить ґрунтовні, детальні. Тут, бачите, все, тут коротенькі відомості про авторів до кожної тут. Ну і в кінці словничок, пояснення невідомих слів. Так, це у нас 83-й рік. Тут у нас 190 тисяч екземплярів було видано. І тут же ж в цій бібліотеці української літератури всередині були дві серії. Українська дожовтнева література, тобто до 1917 року, ну і література вже радянської доби, після 17-го. Ось тут ці всі чотири книги у мене українська дожовтнева література.
Так, далі у нас Квітка Основ'яненко. Ну, взагалі з цих чотирьох, що в мене є, це обкладинка така, якась така цупка, така зовсім не така, як на інших чотирьох. Тут навіть видно ось, тут, якщо передивитись, бачите, кік. Ну, не кільця, ну так характерний такий візерунок обкладинки, а тут просто пусте. Пусте таке поле рівне. Так, ось так. Портрет Квітки Основ'яненка. Так, ну тут його основні твори найкращі. Тут Олесь Гончар написав ось вступну статтю, коротенька біографія Квітки Основ'яненка. Тут що тут у нас? Солдатський портрет, Маруся, Конотопська відьма, ну, і так далі. Драматичні твори. Знову ж таки, словничок і примітки про кожен твір. Все написано там, коли автор його писав, коли опублікував. Тут навіть вміщуються навіть уривки навіть з чорнових варіантів творів. Якось тут, бачите, ось. Наприклад, другий варіант закінчення повісті «Щира любов». Бачите, тут вмістили. Аж на декілька сторінок. Це така характерна риса цієї серії. Бачите, ну, недорого коштують ці книги відносно, бачите, тут коли за 30 гривень купив. Але це було ще, мабуть, десь так у 20-му, 21-му роках. Ну і в кінці, бачите, тут і пишуть, які готуються до друку, які не, ну, які вже видані. Ну от, наприклад, я чув, що про Сковороду це така з найдорожчих взагалі з цієї серії, рідко попадається, не часто. Так, Ольга Кобилянська. Портрет, так, повісті, оповідання, новели, ну, зрозуміло, земля. Тут бачите, ось теж те, що я казав. Тут, наприклад, он, з чорнового варіанту повісті «Земля», тут, бачите, наскільки сторінок там, бачите, частина друга тут вміщена. Щоб читач міг прочитати не тільки вже там, так би мовити, остаточний варіант, а й чорновий варіант твору. Так, тут теж словник. Ну, зрозуміло, земля. В неділю рано зілля копала, новели, нариси. До речі, ці книги так гарно виглядають, коли таких на поличці кладеш, такі з тисненням. Так добротно видавали тоді. Наукова думка. Ну, академічне видання. І бачите, вони всі такі масивні достатньо. Твори. Не твори, книги, перепрошую. Карпенко Карий. Драматичні твори. Ну, теж тут кращі його твори, не всі. Бурлака, Розумний дурень, Мартин Боруля, Суєта. Ну, взагалі мені Карпенко Карий подобається, я прочитав його. Ось цю книгу всю повністю прочитав, всі п'єси. Прекрасний драматург. Його п'єси й досі актуальні, на мою думку.
Що ще треба сказати про цю серію? Звісно, що не всіх авторів видавали в цій серії, там репресованих не видавали авторів, там, так само там якихось там емігрантської літератури там авторів теж не видавали. Ну і тих, що навіть є, теж не всі твори. Того ж Карпенка Карого, наприклад, тут же ж, я забувся, є там історична драма одна. Я вже забув. Гандзя ось тут. От її, наприклад, немає в цьому виданні. І взагалі в радянський час, ну, не видавали її, цю п'єсу. Зате Сава Чал є. Так що навіть таких солідних авторів, ну, не всіх видавали. Ну, також, що ще треба сказати, ну, і на початку 90-х років видання цієї серії припинилося через матеріальні труднощі і більше не відновлювалося. На жаль, хоча це достатньо така хороша серія. Прекрасні, тут треба сказати, твори були видані. І саме видання по собі достатньо таке, коли там всі книги так все простіше і простіше видавали, а тут, бачите, заморочувались тиснення, все, обкладинки такі міцні, добротні. Ну, якщо у вас є, дорогі друзі, якісь там книги з цієї серії у ваших бібліотеках, то пишіть про це в коментарях. Пишіть взагалі, чи вам коли-небудь потрапляли до рук книги з серії «Бібліотека української літератури». Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.